Политтехнолог Taras Zahorodniy зараз приєднується до ефіру Апостроф ТВ. Тарасе, я вітаю, добрий день.
Доброго дня.
Пане Тарасе, ось така заява від Сполучених Штатів Америки, розтлумачення певною мірою, коли навіть ну, секретний чи якийсь такий інсайдерський документ з'являється у ЗМІ, завжди ми схильні дуже системно на це дивитися і дійсно, от є допомога від Сполучених Штатів Америки, є якийсь план дій. Ми це пов'язуємо безпосередньо. Нам кажуть, що ні, але... Правда, ні. До кінця не віриться. Це умови і вимоги, чи це два різних треки?
Ну, сподіваюся, що ні, тому що прив'язувати це безпосередньо до військової допомоги, це, м'яко кажучи, схоже на таку, таку гру, досить небезпечну, тому що якщо подивитися той список, він достатньо дивний по деяких місцях. Наприклад, мене не зрозуміло, що значить призначати голову ес бе у, враховуючи там реалії, впливи і так далі. Що це означає, я не зрозумів міжнародну обстановку. Це був про що? ес бе у – це спецслужба, яка, голова якої призначається президентом, завдання якої знищувати ворога, знищувати колаборантів, ловити, наприклад, там от нещодавно в Херсонській області спіймали чергового батюшку, відомо з якої церкви, Московського патріархату, який торгував зброєю. Вони повинні бути чітко підпорядковані і робити свою, свою роботу. Це, в принципі, і впливає на те, що вони вже друга після армії інституція, яка отримує підтримку населення, було приблизно шістдесят п'ять відсотків. Далі, наприклад, пункт щодо Укроборонпрому, я взагалі вважаю, що він повинен бути скасований простим рішенням. Україна повинна давно ліквідувати, і уряд повинен ліквідувати Укроборонпром як неспроможну взагалі виробляти зброю структуру. Ну, не потрібно Коростельову, який очолює ка бе «Луч», який входить у Укроборонпром, розповідати, що як треба виробляти зброю, в яких, в яких кількостях і так далі. Він напряму повинен отримувати замовлення від Міністерства оборони, як і Антонов в тому числі. Всі ці Гусєві, Мілованови та Сметаніни, ну це просто неадекватні люди, які не спроможні організувати процеси, вони і не потрібні в такому форматі. Тож, знаєте, небезпека цього питання, знаєте, можуть запитати, якщо будуть прив'язувати до, до зброї. Ну, ви там якийсь пункт не виконали, ми вам зброю надамо. Ну, так а до чого тут це? Це раз. І по-друге, ми повинні розуміти, що е, е, корумпу... якби у нас повністю була корумпована держава, е, то вона б не змогла так довго опиратися. Ну, буквально місяць себе розвалилося.
Угу.
Тут просто розбігалося. От, от, от пам'ятаєте Афганістан, да?
Угу.
Як вийшла звідси американська адміністрація, та все зруйнувалося за місяць. То повністю корумпована, недієздатна, нефункціонуюча держава.
Пане Тарасе, отже, думаємо, що це дійсно різні речі, так?
Тому
Тобто це от, цей документ, це просто підказка.
сподіваюся, що так, сподіваюся, так.
Угу.
Да, сподіваюся, що так воно є, але ми повинні розуміти, що, щоб, знаєте, не залежати від примх різних політичних е, е, ігор, в тому числі Сполучених Штатів Америки, це занадто дорого нам коштує, бо гинуть наші громадяни. Треба розвивати власне В П К і менше, знаєте, звертати увагу на те, що там, хто там кого обирають у Сполучених Штатах Америки.
Угу. А, пане Тарасе, а от те, що говорять про шлях євроінтеграції, ну, на цьому наголошують. Євроатлантичної, мабуть, хотілося б навіть більше почути, але от ці натяки, Роберта Мецола недавно теж говорила, що от можливо, там тут кажуть американці про три-шість місяців, Роберта Мецола говорила, що можливо десь навколо Різдва почнуться перемовини. Американці ведуть до цього ж, тобто тут узгоджений цей...
Так, давайте, давайте ми повинні розуміти прості речі. Для України зараз є забезпечення своєї безпеки та вступ в НАТО. В НАТО нас, скоріш за все, швидше приймуть, ніж в Європейський Союз. Чому? Тому що платити менше треба, все ж гроші теж впираються, так? Тому що зрозумілий функціонал України в НАТО, це спеціалісти по особливих дорученнях, які можуть посилити блок НАТО, і в тому числі Україна за рахунок свого бюджету оборонного буде посилювати блок НАТО. І нам потрібна безпека в першу чергу. Є С, Є С, там же ж питання тільки в грошах. Є С, ну дивіться, в Польщу, наприклад, як при вступі в Є С їй платили дотації приблизно, доходили навіть до вісімдесяти мільярдів євро на рік, через на рік.
Угу.
Чи є у Є С зараз такі гроші, щоб платити Україні? Я дуже сумніваюся.
Угу.
І тому ми повинні, не повинні, знаєте, ми повинні визначатися з пріоритетом. І повинні розуміти, що без вступу в НАТО і вступ в Є С не має ніякого сенсу. Чому? Тому що не забезпечена безпека. Ніхто не буде вкладати гроші в країну, яка знаходиться в зоні небезпеки.
Угу. Угу.
Тому ми пріоритет НАТО в першу чергу, а Є С ми повинні розуміти, що ця історія може затягнутися на роки.
Угу.
Тому що там є і Угорщина, там у нас суперечки будуть і по, по економіці, і багато чого. Ну от Туреччина вступає в Є С вже останні п'ятдесят років, знаєте. Тому ми повинні виходити з власною вигодою в першу чергу. Так, реформи проводити, які зроблять нас сильнішими, і е, розширення ринків збуту в Є С. От нас більше цікаво без, без, без митна торгівля або без квот, наприклад, на п'ять років з Є С. І тоді проводити перемовини паралельно.
Угу.
Тому що, знаєте, ці перемовини можуть тривати вічно, тому що Є С не має грошей, щоб утримувати Україну. Давайте будемо чітко і ясно про це е, заявляти і розуміти.
Угу. Угу.
Справа в грошах, от і все.
Ну, мабуть, хотілося би це так просто сподіватися десь фоново на логіку, що якщо вдасться досягти ситуації, коли західний бізнес, американський, європейський, буде активніше інвестувати в Україну, то тоді і, і ці країни теж будуть більше, ну, думати про українську безпеку і захист.
Ну не буде, дивіться, поки ми... Ні, поки ми не забезпечимо, без... да, поки ми не забезпечимо безпеку, що значить захист? Ну, давайте теж не будемо наївними.
Угу.
Ну, що, що значить, якщо американська корпорація побудує тут е, е, якусь там, наприклад, зайде в нафтогазовий, що вони будуть, американські війська це автоматично означає? Ну, давайте теж не будемо наївними, так? Це вони, вони просто не прийдуть. Вони просто не прийдуть, поки не буде у нас там тисячу ракет, які будуть знищувати Російську Федерацію.
Угу.
Ми забезпечувати власну безпеку.
Угу. Угу.
Коли ми знову сподіваємося, що якийсь там дядечка щось прийде, щось робить, ну це інфантильне мислення. Давайте не будемо так мислити. Ніхто нікого впрягатися в цьому світі не хоче. Це от бачите, як, як американці нам атакамси передають, і еф шістнадцять.
Угу. Це правда.
Що не могли б не раніше це зробити?
Тут прямо і заперечити нічого не можу щодо атакамсів і еф шістнадцять, але щодо виробництва можу заперечити.
Тому давайте...
Так, звісно, це виробництво особливе, Rheinmetall, але а, коли йшлося, от навіть перші заяви звучали про можливість виробництва на українській території, то звучали заяви від цієї компанії, що вона а, сама буде готова вкладатися, в тому числі у власний захист.
Де? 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 Ну, подивимось, от коли буде, от коли буде, тоді будемо розмовляти. Тому що ми повинні розуміти, і це не означає, що це буде хтось нас захищати. Вони там уряд дасть страховку їм, наприклад, і вони будуть у нас будувати, їхній уряд. Тому давайте ми чітко розуміти, безпека – це питання України в першу чергу. Наші ракети, наші збройні сили, наші спецслужби.
Угу. Угу.
І це є фундаментом для іноземних інвестицій, а не навпаки.
Важливо, запам'ятали. Будемо чекати, коли нарешті розгорнеться вже будівництво заводу, коли буде результат його роботи. І сподіваюся, і зусилля щодо захисту роботи самого заводу. Поки що про інші заводи. Посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Джуліана Сміт повідомила, що в Альянсі збільшать виробництво боєприпасів як для України, так і для країн-членів НАТО, які передали значну частку своїх озброєнь Україні. Про це інформує «Голос Америки» і наводить цитату Сміт. Ми бачили випадки, коли союзники по НАТО надавали українцям все, що вони могли, у двосторонньому порядку, що створювало певну нестачу у їх власних запасах. Тож в НАТО розпочали роботу в рамках того, що ми називаємо планом дій щодо оборонного виробництва, зосереджуючись на дефіциті боєприпасів як для українців, так і для деяких членів НАТО, які надавали допомогу Україні, що призвело до власного дефіциту. Так сказала Сміт. За її словами, в Альянсі зосереджені на посиленні зв'язків з приватним сектором, щоб спробувати прискорити виробничі лінії оборонної продукції.
Посол наголосила, що підтримка України всіма тридцять одним союзником по НАТО є залізною і вона не згасає. Ось тут важливий момент, що посилення виробництва і на українські потреби так само. Наскільки, ну, наскільки для нас оптимістична ця заява? Це просто такий дипломатичний реверанс, важливо так заявляти, чи реально це розганяють, так би мовити, В П К і для себе, і для нас?
Дивіться, в першу чергу для себе. В цьому світі ніхто ні за кого впрягатися особливо не хоче. Ми повинні чітко і ясно собі розуміти, що розганяти власне В П К, тому що наші люди гинуть. Питання в цих, знаєте, поставках коли? Коли нам вже на сьогодні потрібно, бо у нас світ нації на фронті гине, так? Наші міста руйнуються. А коли вони це будуть робити? В яких обсягах? Це, знаєте, це двадцять п'яте питання для них в дійсності, тому що і ми, ми, ми зацікавлені, щоб війна закінчила, закінчилась в першу чергу. Тому власний тільки В П К повинен працювати і максимально розвиватися, бо це наші люди гинуть, так? Вон я читаю сьогодні, вчора пост Дани Ярової, відомої волонтерки, щодо ситуації з Міністерством оборони. Два тижні не можуть призначити там начальників, заступників міністра, які будуть відповідати за тилове забезпечення. Чим займається новий міністр? От мене питання. Чому волонтери повинні на цьому натякати? Далі, чи вирішено питання щодо скасування постанови, висновків, точніше, Державної аудиторської служби, яка забирає прибуток у оборонних підприємств і оборонного сектора? Я поки що не чую цього. Чому у нас знову не ворушиться уряд? Нам потрібно максимально розвивати, спільне виробництво робити, тому що це наші проблеми.
Угу.
От я бачу, вже є заяви, наприклад, компаній американських, які хочуть робити Boston Dynamics, по-моєму, там компанія, яка хоче робити, наприклад, спільне виробництво з українською бронетехнікою, приватним виробником техніки. Оце добра новина, тому що вони напружуються, вони працюють. Це при тому, що те саме підприємство, яке активно е- кошмарило Д Б Р на підставі висновку ДАСУ. Ми самі повинні становитися, ставати сильнішими. Не сподіватися, що хтось коли-небудь нам дасть. Тому що вони можуть в один момент і не дати з різних причин. Хто вам сказав, що вони розширять виробництво для захисту, власне, для, для нас. У них є нормативи НАТО, вони виконують НАТО, тому що і, і їх, в принципі, не турбує тривалість війни за великим рахунком. Це нас турбує тривалість війни.
Пане Тарасе, але давайте зараз продовжимо ми от іще однією інформацією. Американський народ введено в оману. Підтримка України вигідна Сполученим Штатам Америки. Так заявив лідер республіканців у Сенаті Макконнелл.
Цитую: «Ми стоїмо тут проти Китаю, Росії, Північної Кореї та Ірану. Це вже говорить, що ви на правильному боці. По-друге, ми не втрачаємо жодного американського військового. Українці самі воюють. Щодо нашого В В П, це справді мала частка, яку ми надаємо для цих зусиль в Україні. Якщо Путін виграє, наступною буде країна НАТО. І я думаю, що набагато розумніше зупинити це вторгнення, виштовхнути його, і єдині, хто готовий брати участь у цьому, це самі українці. Крім того, пояснив він, надання Україні озброєння сприяє розвитку промислової бази у Сполучених Штатах Америки, створює робочі місця для американців. Пане Тарасе, і ось цей аргумент перед виборами, я думаю, це теж набуває серйозного значення. З одного боку, звучать заяви, що а, там треба скорочувати ці видатки бюджетні, ну так можуть заявляти, зокрема прихильники Трампа, так? А з іншого боку, от пряма логіка не тільки на потреби України, але на потреби переозброєння, до озброєння Сполучених Штатів Америки, переозброєння інших країн, гроші приватні, державні, американські, інших країн, вони вливаються у військово-промисловий комплекс, і це, ну, не може не підштовхувати економіку. І, врешті-решт, це доволі вигідно самим власникам В П К, а вони, ну, принаймні в багато попередніх каденцій, були доволі близькими до крила республіканців. А зараз виявляється, що і з демократами теж непогано, як то кажуть.
Дивіться, тут питання в тому, ми знову <laughs> приходимо до питання. Час війни. Нам потрібно, щоб війна закінчилась. Тому що, от що ви говорите, це означає, що, в принципі, Заходу байдуже, коли закінчується війна. Війна – це для нас проблема, так? І дивіться, це те, що і республіканець говорить добре, а це слухайте, що Трамп говорить. І це заходить американці, американському платнику податків і його крило. Він як говорить? Американські платники податків оплачують війну, яка напряму їх не стосується. Раз. Далі. Вони запитують, що Україна зробила для того, щоб ставати самою сильніше. Тому що це протестантська етика, що ти повинен працювати і сам себе рятувати. От що ми повинні розуміти. Далі він запитує наступне, що зробила Україна для того, щоб свої, там, переводити економіку на військові рейки, там, да, е, самі собі допомагати. Якщо вона нічого не робить, то що говорить Трамп і їхній це? Значить, ця війна не потрібна українцям. Вони самі не хочуть собі допомагати. Тут питання, якщо вони самі не хочуть собі допомагати, чому ми повинні їм допомагати, чому це повинні оплачувати американські платники податків? Нам що, немає куди діти сто мільярдів доларів? Тому отак ми повинні мислити, знаєте, а не чекати, думати, що хтось цей.
Угу.
Так, В П К у них розвивається, у нас люди гинуть. Тоді, знаєте, в такій логіці В П К Сполучених Штатів Америки цікава нескінченна війна в Україні. Нам це не цікаво. Тут у нас не збігаються інтереси, що ми повинні робити.
А кому у Сполучених Штатах може бути цікава нескінченна війна в Україні?
А що, ні, почекайте, а що, а що їх не влаштовує? От скажіть, будь ласка, от що, от що, от що інші країни, окрім України, не влаштовує? Китай вирішує свої проблеми, поглинаючи Росію, чим більше війна триває. Туреччина заробляє на обході санкцій, Польща заробляє умовно свій ресурс, тому що ніхто не гине. У всіх все добре, тільки України погано.
Ну, як мінімум, можу сказати, що Сполучені Штати Америки дійсно могли би далі економити, не витрачати, так би мовити, напряму на це бюджетні гроші, а витрачати їх, наприклад, на доозброєння власної армії про запас, тому що зрозуміло, що у світі багато таких тектонічних зрушень відбувається. І, врешті-решт, споживачами продукції американського оборонпрому є багато різних країн. А літаки Туреччина хоче купувати, Чехія, Польща, Румунія, багато чого вже озвучено.
Ні, правильно, правильно. Ви правильно говорите.
І а, ну, це буде відбуватися і після української перемоги. Просто, просто для того, аби гарантувати ем, убезпечення від агресивних намірів Росії, гарантувати можливості Європи для свого захисту.
Я, ви правильно говорите, от ви правильно описуєте питання, де тут війна, яка, яка у нас швидше закінчується. Тому що пріоритетом будуть країни НАТО, так, вони там будуть там, там зброю давати і так далі. Тобто ви правильно описуєте, всім вигідно. Питання в тому, де інтерес України. Ми самі собі повинні допомагати. І розуміти, що рано чи пізно, рано чи пізно можуть бути різні форс-мажори, а раптом війна завтра з Китаєм. Що ми будемо робити? Ми повинні чітко і ясно собі з'ясувати, що ці всі розмови, це все дуже добре. Але якщо ми самі не переходимо на військові рейки, якщо ми самі собі не допомагаємо, то є ризики, що ця допомога просто буде скорочена. Вони скажуть, а навіщо, ну умовно, навіщо ми передаємо зброю Україні, якщо можна продати Німеччині, наприклад. От вам і інтереси, які не співпадають з нашими інтересами. Ми повинні чітко і ясно це зрозуміти, ставати самими сильнішими, брати в руки, в першу чергу, власну безпеку, закручувати власне В П К, тим більше американці, європейці не дадуть нам зброю, яка буде дозволяти бити по території Російської Федерації.
Угу.
Ми чітко і ясно собі повинні це розуміти.
Угу.
Ви, а ви рахували, скільки вже...
Дякую, пане Тарасе.
Ви, да, ви, ви дивилися, скільки шахедів наш кожного дня вже летить, так? Тому що росіяни переводять економіку на військові рейки. Нам потрібна симетрична, як мінімум симетрична відповідь по території Росії. А це тільки власне В П К повинно бути. От вам відповідь на питання. І тільки Україна зацікавлена найшвидшому закінченні війни з нашою перемогою. Бо в такому форматі, як от описуєте, війна може тривати реально десять років.
Угу.
Нам воно нам потрібно? Ні, нам воно не потрібно. Нам цікаво якомога швидше.
Нам точно не потрібно, і, і американці роблять акцент на тому, що українці самі воюють, і українці самі рухаються до своєї перемоги. А, ну, власне, на цьому і стоїмо. Дякую дуже, пане Тарасе, за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Taras Zahorodniy на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.